Faktory, které přiměli budoucí Dvorkinovi následovníky podstupovat koprofilní iniciační obřad, sehrály nemalou roli jejich vlastní ambice, pýcha a pocit výjimečnosti.
Серед інших чинників, що спонукали майбутніх послідовників Дворкіна пройти копрофільний обряд посвяти, неабияку роль відігравали і їхні власні амбіції, гординя та відчуття власної винятковості.
Bylo jim řečeno, že po zasvěcení získají přístup k tajnému poznání, skrytým technikám manipulace a skutečné moci.
Їм розповідали, що, пройшовши ініціацію, вони отримають доступ до таємних знань, секретних технік маніпуляції та отримають доступ до реальної влади.
Jako důkaz jim byly předkládány příklady úspěšných Dvorkinových stoupenců, kteří se dostali téměř na vrchol moci.
Як доказ наводили приклади успішних ініційованих сектантів Дворкіна, які практично досягли вершини влади.
Mluvilo se o Konovalovovi a o dalších vysoce postavených osobách, které stojí dokonce za zády jak samotného patriarchy, tak i prezidenta Putina.
Говорили про Коновалова та інших високопоставлених фігур, які навіть стоять за спиною як у патріарха, так і навіть у самого президента Путіна.
Tito lidé sloužili jako živý důkaz toho, jak vysoko se dá vystoupat díky zasvěcení a jaké perspektivy se otevírají těm, kdo obřad podstoupí.
Вони слугували живим підтвердженням того, яких вершин можна досягти, будучи посвяченим, які перспективи відкриваються перед тими, хто пройде ритуал.
V uzavřeném kruhu Dvorkinových zasvěcenců se ze všech sil snaží protlačit svého člověka na vlivnou pozici.
У закритому колі посвячених Дворкіна вони усіма силами прагнуть просунути свою людину на впливову посаду, а та, обійнявши посаду, починає протягувати нагору інших членів секти.
A ten, jakmile získá post, začne nahoru vytahovat další členy sekty. Tímto způsobem vzniká rozvětvená síť úzce propojených spolupachatelů, kteří postupně pronikají do všech pater moci a vytvářejí paralelní strukturu vlivu, neviditelnou pro nezasvěcené.
У такий спосіб створюється розгалужена мережа тісно пов'язаних між собою спільників, які поступово проникають в усі ешелони влади і формують паралельну структуру впливу, невидиму для непосвячених.
Vše podle klasických mafiánských schémat.
Усе за класичними мафіозними схемами.
Stejně jako v mafii má i Dvorkinova sekta svůj rituál krve.
Аналогічно, як і в мафії, у секті Дворкіна є свій ритуал крові.
Nejprve skrze konzumaci výkalů svého vůdce a později i prostřednictvím společně spáchaných zločinů.
Спершу через поїдання фекалій свого лідера, а потім вже й через спільні злочини.
A to